Працівниками 4-го управління Департаменту протидії наркозлочинності на постійній основі проводяться профілактичні заходи в навчальних закладах міста та області. Такі заходи спрямовані на формування серед учнівської молоді здорового способу життя. Цього разу проведено бесіду з учнями 10 класу загальноосвітньої школи номер 10 міста Черкаси. Саме в цьому віці до свідомості дітей важливо довести інформацію, пов'язану з наслідками вживання наркотичних засобів, ознайомити з правовою базою Кримінального кодексу України та передусім відповідальністю, що передбачена за обіг наркотичних засобів. Така форма профілактики застереже молодь від потрапляння в наркосередовище.
Сегодня у нас был очень необычный урок, к нам пришли из правоохранительных органов. Нам давали очень интересные факты, приводили в пример, рассказывали много познавательной информации. Мы задавали вопросы, получали на них точные ответы, смотрели очень интересное, познавательное видео про вред наркотиков. В целом урок очень понравился, побольше бы таких встреч.